Як дизайнеру знаходити перших клієнтів? Можу поділитися своїм досвідом. Перші клієнти зазвичай це знайомі, знайомі знайомих. А як же вони дізнаються про те, що ви можете щось зробити? Це робота pro bono. Наприклад, коли ви берете і створюєте щось для вашого товариша, наприклад, чи для бізнесу ваших батьків, чи для чогось ще. Створюєте на перших етапах без грошей, наприклад, але доводите до якісного результату. Чи робите уявний проект і доводите його знову ж таки до якісного результату. Публікуйте про це в соцмережах. Тоді ваш network, ваші знайомі, близькі, рідні, друзі, будь-хто починає дізнаватися, що а, він робить дизайн, чи вона. А і коли буде потреба, вони можуть вас порекомендувати. Від маленьких задач network шириться, і у вас будуть з'являтися нові знайомства. Тобто хтось почне вас рекомендувати, особливо якщо у вас була якісна комунікація, якісні варіанти, які ви довели до якісного результату. Тоді network крок за кроком буде поширюватись. І у мене були, ну, дивні замовлення, дивні по масштабу. Тобто інколи ви абсолютно не знаєте, хто може вас порекомендувати. І на моєму житті було не один раз таке, що, здається, ну, ця людина, кому вона може порекомендувати те, що я там роблю дизайн. А виявляється, що її знайомі десь там в розмові, вони запитували: ой, там не можемо знайти дизайнера. І так ми почали працювати з великим виробництвом, і ця співпраця тривала довгі роки, всі були задоволені. Тобто вкладайтесь в свій network, робіть проекти, розповідайте про них, і перші, перші знайомства, перші замовлення, вони вас знайдуть.